Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю! Малята, сьогодні у нас з вами заняття з конструювання. А що саме ми будемо конструювати, відгадайте загадку. Це дерево, мов їжачок, вбрання у нього з колючок. Воно зустріча щороку нас гірляндами рясними, веселим сяєвом прикрас, цукерками смачними. Та всюду в місті і в селі несуть дорослі, ждуть малі, у кожному будинку прикрашену, так, ялинку. Пропоную виготовити ось таку гарну прикрашену ялинку. Для роботи нам потрібні аркуш блакитного чи білого кольору для тла нашої роботи, вісім зелених кружечків для гілочок ялинки, один коричневий кружечок для стовбура, клей олівець та паперові серветки. Також невеличкі шматочки пластиліну різних кольорів за вашим бажанням, стека і дощечка для ліплення. Перед тим, як ми почнемо працювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ялиночка. Ми ялинки прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили. За роботу нас хвалили. І так, приступаємо до роботи. Для виготовлення нашої ялинки треба взяти вісім зелених кружечків і скласти їх навпіл. Не забуваємо розгладжувати лінію згину.
Віти для нашої ялинки майже готові. Тепер виготовимо стовбур. Беремо коричневий кружечок і складаємо його навпіл. Розгладжуємо лінію згину. Розкриваємо. Бокову сторону згибаємо до лінії згину. Одну та другу. У нас вийшла форма прямокутника. Наш стовбур готовий. Прибираємо всі деталі в сторону. Кладемо перед собою аркуш блакитного паперу та по черзі будемо викладати віти для нашої ялиночки. Беремо два півкола і вкладаємо їх один в одний. Ось так. Викладаємо на наше тло, на наш папір. Ще дві. І вставляємо наші гілочки всерединку. Беремо ще два півкола і так само вкладаємо всерединку нашої ялиночки. Віти для нашої ялиночки готові. Беремо коричневий прямокутничок і вставляємо його внизу під ялиночкою. Це стовбур нашої ялинки. По черзі приклеюємо всі деталі. Беремо два півкола і змащуємо їх з одного боку клеєм. Вкладаємо їх один в одний, ось так, і приклеюємо зверху на серединку нашого аркуша. Примакуємо серветочкою. Беремо наступні два півкола і теж змащуємо їх клеєм. Так робимо з усіма півколами.
Тепер беремо стовбур і змащуємо його клеєм. Ось з цього боку. Та приклеїмо його внизу нашої ялиночки. Наша ялинка майже готова. Пропоную прикрасити її гарними різнокольоровими кульками. Для цього беремо пластилін різних кольорів та стеку та скочуємо маленькі кольорові кульки. Беремо стеку і відрізаємо маленький шматочок жовтого кольору. Скочуємо його між долоньками, ось так. Відкладаємо наші кульки в сторони. Так робимо з кожним кольором. Коли наші кульки скочені, можемо прикрашати нашу ялинку. Ось так. Притискаємо наші кульки по черзі до гілочок нашої ялинки.
Ось така ялиночка вийшла в мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята, до нових зустрічей!